Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня! Дітки, сьогодні я хочу вам розповісти про одну дуже чудову, цікаву комаху, яка має назву жук сонечко. Послухай, будь ласка, далі уважно.
На початку своєї розповіді я вам хочу прочитати віршика про цю комаху. Віршик називається «Жук сонечко». Сонечко мале літало, у горошок сукню мало, вусики чорненькі, комашка маленька. Зараз я вам прочитала віршик, який називався «Жук сонечко». В народі на цю комашку кажуть іще Божа корівка. Але так неправильно. Правильно казати жук сонечко. Всі знають таку комаху, як сонечко. Кожен із нас тримав цього жучка на долоні і з цікавістю перераховував, скільки цяточок на його спинці. Тіло сонечка схоже на половинку кулі, пофарбованої в яскраві кольори – червоний і жовтий. У нього є 6 лапок, голова та крила. Зазвичай сонечка живуть групами. Сонечка живуть близько одного року або 10-12 місяців. Живуть сонечка в садах і лісах, там, де є багато попелиць. Сонечка зазвичай їдять попелиць, але можуть харчуватися і іншими дрібними комахами. Деякі сонечка живляться рослинами. Сонечка допомагають людям у боротьбі із шкідниками. У разі небезпеки сонечка підтискають лапки, прикидаються мертвими. Також вони випускають жовтуватий сік, дуже неприємний на смак. Жовтий сік, який виділяють сонечка, коли їм загрожує небезпека, раніше використовували для лікування зубного болю. У сонечка мало ворогів, бо вони несмачні.
Жук сонечко відмінно літає і крилами робить до 85 помахів за секунду. Жука сонечка ми можемо побачити ранньою весною або пізньою осінню. Жук сонечко вважався символом удачі. В давнину люди поклонялися цій комасі і боготворили її. Зображення цього жучка на одязі або прикрасах вважалися оберегом. Вважається, що не можна проганяти сонечко, яке сіло на вас, щоб не злякати удачу. Якщо сонечко залетіло у будинок, то приносить в нього мир і гармонію. Навіть погоду передбачали з допомогою цього жучка. Ось таку любов має ця дивовижна і крихітна комаха з простою назвою сонечко, жук сонечко.
Діти, ось такий чудовий наш жук сонечко. Також, мої любі, я вам пропоную послухати пісню про жука сонечко. Будьте уважні, слухаємо далі.
Ой, жук прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинах з'їдає. Він гарний і око милує, як щастя у нашому світі шукає. На листках він спочиває, серед трави зеленої гуляє. Його шляхи такі прості, як у дитинстві мрії світлі. На листках він спочиває, серед трави зеленої гуляє. Його шляхи такі прості, як у дитинстві мрії світлі. І надію дарує, коли сонечко своє оточення гріє. Якщо ми поруч будемо йти, ніщо нам не стане на заваді.
Любі мої хлопчики та дівчатка, ви в мене сьогодні, як завжди, молодці. Сьогодні ми з вами дізналися про чудову, цікаву комашку, яка має назву жук сонечко. Ми з вами тепер знаємо, яку користь приносить ця чудова комашка. Дітки, я вам сьогодні дякую за увагу. До нових зустрічей!